Торговельні погрози президента США Дональда Трампа на адресу європейських урядів щодо Гренландії підвищують ймовірність того, що останні можуть скоротити свої активи у США, що підтримає євро, повідомляє глобальний керівник відділу валютних досліджень Deutsche Bank Джордж Саравелос у статті для Bloomberg. Видання зазначає, що Європа є найбільшим кредитором США, оскільки країни цього регіону володіють американськими облігаціями і акціями на суму 8 трильйонів доларів. Глобальний керівник відділу валютних досліджень Deutsche Bank Джордж Саравелос навів дані, що це майже удвічі перевищує сукупний обсяг активів решти країн світу. В умовах, коли геоекономічна стабільність Західного альянсу зазнає серйозних потрясінь, незрозуміло, чому європейці готові виконувати цю роль. Події останніх днів можуть іще більше сприяти ребалансуванню долара. Також Саравелос додав, що нові мита Трампа на європейські країни через Гренландію можуть стати каталізатором більшої політичної згуртованості Європи. Це свідчить про те, що будь-які негативні наслідки для євро щодо долара цього тижня можуть бути короткочасними. Ну так, трошки економіки вам на ранок цього вівторка. До ефіру до нас долучається Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте все ж таки не про економічні наслідки оцієї, не знаю, суперечки щодо Гренландії, різних поглядів щодо Гренландії європейців і штатів. Давайте про політичний аспект поговоримо. Трамп погрожує санкціями, потім нібито йому донесли, що ті європейські військові, які були розміщені в Гренландії, що це був не акт агресії, а навпаки, знак солідарності зі Сполученими Штатами Америки, що, мовляв, дивіться, ми, європейці, ми готові захищати Гренландію. Ну і нібито Трамп так трошечки, як то кажуть, відтаяв, відійшов. Гренландія, на вашу думку, ця тема буде чи не найголовнішою під час сьогоднішніх обговорень у Давосі, і чи вдасться дійти якогось спільного компромісу?
Ну, Трамп чинить, як завжди, тобто наступ, відхід, потім ще один наступ, погрози. Ну, слухайте, ми це вже не перший раз бачимо і були відносно вдалі. Тобто минулий рік, якщо так взяти минулий рік, що він там не розповідав, нічого вдалого в нього не було. Тобто він, найголовніше, він не зробив того, що обіцяв в міжнародній політиці. Ситуація в Газі як була, висіла, так би мовити, так і висить, нічого там не вирішено. З Іраном питання не вирішено. Я кажу просто про проблеми минулого року. Українська російська війна не закінчена, тобто повний в цьому плані неуспіх.
Економіка американська краще не стає, підтримка виборця падає, не дивлячись ні на що, не дивлячись на... Він набагато чого намагався зробити на минулому році, так. На жаль, не можу чітко повторити, забув це слово, як воно по-американськи називається. Дійшло навіть до того, що, ну, це називається, коли штат може розділити виборчі дільниці, як він бажає, для того, щоб, ну, наприклад, якщо ти там республіканські райони, так мовити, було більше в одному місці, щоб не було і розмішувати з демократичними, ну, грубо кажучи, щоб мати на 2-3 мандати більше. І навіть в тих штатах, які контролюється республіканська партія, ну, Індіана, наприклад, так, не вдалося, тобто самі республіканці не хочуть за це голосувати. Тобто внутрішня ситуація теж не найкраща, це нам здається, бо ми живемо кожен день як дуже часто, можливо, навіть якось передостанній, а всього-навсього вибори в Конгрес будуть в листопаді цього року, так? І цей рік він почав відносно успішно, як вважається, так? Це операція по захопленню Мадура. Йому треба, ну це така концепція, видумана ще Бенноном, з яким він розсварився, так? Це от нічого не існує, крім постійно медійного, тобто ти постійно настільки активний медійно, що ти вибиваєш у своїх противників будь-яку можливість, так би мовити, протидіяти. Це постійно треба, от, ну ми бачимо, так? Ну, тобто, якщо це подивитися там з точки зору заповільнити процеси і подивитися ретроспективно там 10 років назад, от як би це виглядало, це виглядало б дуже дивно, так? Він постійно ображає, він постійно несе якусь просто нісенітницю, і найголовніше, що ніхто йому не відповідає. Бо це найголовніше, ніхто йому не відповідає. Він так, як не знаю, як чи порівняти, так, як хлопчик там, я пам'ятаю, в єврейських сім'ях, так, коли всі навколо нього не хочуть образити, він робить все, що завгодно, ніхто там, не дай Боже, не може на нього руку підняти, всі нібито слухаються тільки його. І ось отак він себе поводить, ну, але це не буде вічно.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Це не буде вічно, звичайно, так, і я не бачу, ну, от чесно, ну, ні, я, можливо, помилюсь, але, ну, слухайте, ну, є Так, звичайно, що багато хто, особливо з лівого табору в Америці там, і в Європі, в цьому сумніваються. От, наприклад, чому нема протестів там таких масових в Америці, хоча зрозуміло, що, наприклад, питання Гренландії не підтримують більше 80%, так? Ну, не підтримують, не йдуть, тобто, чому відрізняється американська політика від європейської? Ну, слухайте, люди 250 років живуть в демократії, які не які, так? На відміну від більшості європейських країн, які пройшли там і окупації, і диктатури, і тому подібне. І американці звикли, що от ця система протидій і противаг, вона працює. Що от, ну, божевільного навіть обрали, так? Але є механізми запобігання того, щоб Америка скотилася, ну, от, наприклад, війну з Данією, війну з союзником по НАТО. Ну, от є протидія, і вони в це вірять, і, ну, мені хочеться теж це вірити, і всім нам хочеться вірити, що все ж таки Трамп вибиває максимально сприятливі умови домовленості з Данією і Гренландією щодо використання Гренландії для своїх цілей. Ну, щоб там було максимальне сприяння, там, от не анексія, не захоплення, а от тут також, щоб американці прийшли, їм все безкоштовно віддали, там половину території віддали безкоштовно. Це його.
Пане Олексію, а ви кажете, що от таким чином Трамп вибиває свої цілі.
І я все ж таки,
А які його цілі по Гренландії? Чого він домагається?
ну, знову ж таки, після він іноді, тобто ми повинні розуміти, що є певні стратегічні задачі, які все ж таки ті, хто за ним стоять, виконують з допомогою його, він такий як таран, так би мовити, так? Там можна різні прізвища називати, але мало що скаже людям. І є, звичайно, якісь егоїстичні там цілі самого Трампа. Ну, от, розумієте, він постійно руйнує, от тільки починаєш розуміти дійсно. Я, наприклад, аргументацію щодо Гренландії повністю розумію. Це так, так воно і є. А наступне десятиріччя це буде боротьба за рідкоземельні метали для того, щоб в цій боротьбі технологій, так би мовити, боротися з Китаєм, якщо не впадати в відверту, так мовити, війну. І Китай дуже розумно останні десятиріччя просто монополізував багато копалин, так би мовити, в різних країнах і шантажує. Америка не може багато чого зробити саме через цей шантаж просто. І Америці це потрібно. Я вже не кажу про золотий купол, так, що потрібно, про, ну, і взагалі це арктичний цей басейн, так би мовити, так, він Ну, Америка наймогутніша країна військова, так, з найбільшим флотом. Ну, і логічно, що їй простіше буде контролювати і ну, всі ті аргументи, про які говорить Трамп. І це стратегічна задача. А є ще й такі задачі, ну, от, ще раз кажу, що коли тільки ти починаєш думати про стратегічні задачі, тут бамс, і з'являється лист Трампа прем'єр-міністру Норвегії, де просто, ну, іноді навіть не віриться, що 79-річна людина може таке написати, в принципі, продиктувати, так? Що через те, що йому не дали Нобелівську премію, він тепер не хоче займатися миром, так би мовити. Ну, от, ну, реально розумієш, що людина живе в своєму певному світі, мабуть, в нього вже настільки всього було в житті, що от просто йому потрібна ця Нобелівська премія, і через це він робить певні такі кроки, які, ну, кажемо так,
Так, є вже Нобелівська премія, подарувала ж йому лауреатка минулорічна.
ну, це ж, розуміємо, це ж просто подарувати.
Ну, безумовно, так. Це, напевно, не зовсім те, що він очікував.
Так, це ж він хоче офіційно, щоб йому вручили, щоб він виступив там в Нобелівському комітеті, то, ну, сказав якусь промову таку в своєму стилі. А тому Гренландія, я сподіваюся, що все ж таки військові радники і багато, ну, для Америки, ну, тобто є радикальна ідея, вона існує, вона така напівконспірологічна. Це те, що для того, щоб повністю вибити суб'єктність Європи, треба зробити щось таке, типу Гренландії, так? Розвалити НАТО і тоді окремо з найбільшими країнами, якими потрібно, і країнами, просто перезаключити договір Америці, так? І коли вони вже будуть, ну, тому що ЄС – це все ж таки певна суб'єктність, яка існує і яка не подобається ні Трампу, ні цьому, ні Путіну, нікому, окрім Сі Цзіньпіня, наприклад, так, який абсолютно, йому простіше так логістику, в тому числі теж побудувати економічно з ЄС, а не з кожною окремою країною. І таким чином Америка прив'язує до себе Європу, і у Європи не залишається за цим задумом можливостей робити те, що вона може робити зараз. А зараз за всіма сигналами, дуже різноманітними, йде мова про те, що європейці, ну, скажімо так, стали більше дивитися в сторону Китая, ніж це було б ще півроку назад. Вони шукають партнерів, так мовити, так? Хоча, знову ж таки, в ЄС є величезна проблема суб'єктності. Оце після Другої світової війни і оці десятиріччя під парасолькою американською зробили з європейцями дуже серйозно зробили шкоду. Хоча насправді, якщо взяти просто країни ЄС, Взяти весь ареал, так би мовити, навколишній, там, починаючи з України, закінчуючи Туреччиною, там, Північною Африкою, так, це величезний кластер світової економіки, який абсолютно може бути самостійним, незалежним. Ну, слухай, зараз він півмільярда, так, з усіма іншими країнами, які навколо, які є в орбіті Європи, там до мільярда. Це найбільший ринок світу, мається на увазі, ну, найбагатший, так, який буде з усіма перспективами більше вдвічі, ніж китайський. І більше практично такий ж, як американський, так? Ну, мається на увазі за, знаєте, ВВП. І це треба використовувати, звичайно. Але для цього потрібно от тут, скажімо так, зрозуміти це, осягнути це і почати рух в цей напрямок. І знову ж таки, і для цього теж треба якимось чином сказати Трампу ні. І показати характер до певної міри, так? І, ну, будемо сподіватися, що те, що зараз відбудеться в Давосі,
А хто має йому сказати ні? Європейці? Хто має сказати ні?
європейці, звичайно, так, у них є аргументи. Все те, що ви казали про, господи, ну, вони утримувачі долара найбільше в світі, так би мовити, так? І японці вже один раз пригрозили і почали продавати на ринку, так? І зразу ж Трамп відскочив і відмінив, так би мовити, ці мита божевільні. Ну, не можна так, якщо ти винен якісь величезні кошти, ну, грубо кажучи, так воно виглядає, в принципі, так? Тобто твої цінні папери купує, тримає якась країна, то не можна з нею воювати. Ну, не треба з нею воювати. І багато інших. Європа може дуже дошкульно вдарити по Америці. Проблема в тому, що, звичайно, в даний момент від цього може виграти Китай. Але, знову ж таки, виграти не так, як ми розуміємо. Оця от, ми живемо просто в цьому російському наративі, що виграти – це значить знищити, поставити прапор на Рейхстагі, так, і в попеліщі, так би мовити, радіти, що ворога нема. Ні. Виграти з точки зору якихось певних стратегічних там перспектив, що Америка буде займатися зараз не Китаєм, а іншими. А з точки зору економіки Китай програє. Йому будь-які проблеми – це країна найбільше залежна від глобалізації. Країна, яка зроблена глобалізацією, так, оцією західною глобалізацією. Без західної глобалізації сучасного Китаю просто би не існувало, так? І тут дуже багато Зараз розповідають про цю, як його, господи, от організацію, яку він створює.
Рада миру.
Рада миру, так. І багато не розуміє, що це не альтернатива ООН. ООН – це трохи інше. Це альтернатива Світовій організації торгівлі. Найголовніше, за що бореться Китай, так би мовити, так? І Китай, звичайно, буде проти цього. Це проти, це йому заважає економічно розвиватися, так? І тому Трамп таки висуває такі ініціативи, і тому Трамп, тому що він розуміє, що це от в даний момент це все проти Китаю. І найголовніше питання виникає, звичайно, абсолютно логічно, що ми тут, так би мовити, так? От що Україні від цього всього? Бо зараз з'являється величезна кількість алярмійських таких заяв, там, публікацій, що все, тепер Гренландію займатися і все таке інше. Європа не в стані, ну, тобто, якщо гіпотетично уявити військові дії між Сполученими Штатами і Європою, ну це зрозуміло, що це, ну слухайте, що таке Гренландія, так? Це одне місто, Нуук, столиця, де живе 30 тисяч людей з 57 тисяч населення, так? Ну от, ще 2-3 точки, висаджується десант, і нібито, і все. А далі вже починається така війна, про яку ми говоримо. Санкціями, розривом відносин і тому подібне. Ну це не такий варіант, який, ну, просто там божевільний, так? А найоптимальніший, ну не оптимальніший, не той, що більш-менш реальний, тобто Трамп, якщо Трамп продовжує тиснути, хоче дотиснути, це створення нового оборонного союзу без Америки, європейського, де дуже потужною силою буде саме Україна. І тут без варіантів абсолютно. І на даний момент в Європі є боєздатною найбільшою армією, так би мовити, з європейськими цінностями, що відкинути російську армію, це українська армія. Ну і плюс і Китай, так би мовити, якщо він буде бачити, як розвивається ситуація, що Трамп буде і далі продовжувати цю діяльність, то Китай запропонує свої послуги. Я думаю, що цей момент він очікував, чекав з війною російсько-українською, чекав пропозиції від Трампа, але Трамп хоче сам все це вирішити, так? Він не хоче, він вважає, що це дуже, дуже мало для справжньої торгівлі з Китаєм, україно-російська війна. Трамп хоче закінчити цю війну, але для нього це замало, так би мовити, для торгівлі з Китаєм.
А Китай би з задоволенням, впевнений, би погодився на багато речей би і тиснув би на Росію, що вона припинила війну. У нього є ці можливості і більше, ніж у Європи і Америки, але він не отримує пропозиції, які він хоче, так би мовити, і не отримує від Трампа, в принципі, не отримує. Але він може таки отримати від Європи. І тоді, я думаю, що війна має перспективу дуже швидко закінчитись. І ну, тут через те, що ну, величезна залежність Росії від Китаю, так мовити, нафтою, з тими проблемами, які він зараз має, він ще може рік, півтора-два, ну, відносно безпечно для режиму ще воювати. Відносно, так? В будь-який момент може виникнути там, прилетіти чорний лебідь на якусь проблему економічну, але все ж таки має. А з Китаєм, тим, що він там технологічно залежний, економічно залежний і все таке інше, ну, я думаю, що якщо Путін скаже ні, типу, я буду продовжувати війну, то в нього проблеми з'являться набагато швидше. Ну і одна справа навіть з божевільним Трампом, який, ну, все ж таки повинен радитись ще з Конгресом, там, ще з радниками, ще з Рубіо, ще з кимось ще, так би мовити, то Сі Цзіньпін, ну, він ні з ким не буде радити.
Йому простіше, так, можна ні з ким не радитись.
Так, йому в цьому плані простіше приймати рішення, так.
Пане Олексію, дякую дуже вам за ваші коментарі, за вашу аналітику. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Ну, говорили фактично про рік перебування Трампа на посаді президента. Нагадаю, сьогодні якраз річниця, 20 січня.